Вони витримали, не витримали стіни. Ця війна змінила багатьох. Ця війна змінила Україну. Кіборги, Донецьк, аеропорт, що перетворився на руїну, трупний запах, порох і вогонь. Смерть приносить гради, міни, танки, піт із чорних випалених скронь, глина, гільзи, попіл і уламки. Там стоять дев'ятий, ворон, гном, абрикос, богема, маршал, Цезар, а над ними небо полотном, а у них життя на вістрі леза. То чиїсь батьки, брати, сини з Харкова, із Києва, зі Львова, шахтарі, таксисти. В час війни кіборгами стали тимчасово. Каска, бронник, берці, автомат, друг надійний, що прикриє спину, доброволець, патріот, солдат, наш герой і гордість України.